Друзі, ми вітаємо вас в стінах Миколаївського обласного художнього музею імені Василія Васильовича Верещагіна. І сьогодні завідувачка відділу науково-освітнього відділу Анна Ігорівна Макушина розкаже вам про шедевр нашого сучасника. Анна Ігорівна, будь ласка, що це за шедевр? І ми знаємо, що цей художник, він наш сучасник, так?
Так. Доброго дня. Перш за все, хочу декілька слів розказати про самого художника. Олександр Данилович Покосенко народився шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Це людина, яка все життя свідомо прожила у Миколаєві. У нього була доволі важка доля. Під час Другої світової війни він і воював, і був у концтаборі у Кенігсбергі, з якого він втік на другу спробу, і потім долучився до лав армії. Після Другої світової війни він навчався в Одеському художньому училищі імені Грекова. Щодо тематично до сьогоднішньої роботи хочу сказати, що Олександр Данилович – це людина-легенда. Це людина, яка підняла величезний пласт такої проблеми, як зникнення старого міста, та йому належить ідея відродження його у творах художників. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Миколаєву було прийнято новий генплан, який робив сучасний проспект Центральної, центральну магістраллю, який планував знищення вже багатьох будівель, які були застарі, які не можна було реконструювати. І Олександр Данилович, коли познайомився з цим планом, він приймає рішення відновити у живописних роботах Старий Миколаїв. І перш за все, що він робить? Він звертається до ем, секції молодих художників миколаївських, до спілки художників Миколаєва із проханням: творіть, пишіть старе місто, як воно виглядає. Але молоді вистачило лише на рік. Потім якось це питання Розтворилася у просторі. І Олександр Данилович вирішує, що це його місія. І він починає вивчати Старий Миколаїв, причому доволі ґрунтовно. Він звертається до миколаївських архівів, до старих фотографій газет, перегортає гори літератури, звертається до аукціонів, збирає старовинні листівки. Таким чином народилася серія «Старий Миколаїв», яка на сьогоднішній день налічує біля ста п'ятдесяти робіт. І ця серія, вона є ці роботи деякі і за кордоном, є роботи Миколаївської обласної військової адміністрації у Верховній Раді України. Тобто серія доволі популярна і актуальна на сьогодні. На жаль, Олександр Данилович два місяці не дожив до свого сторіччя. шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року йому виповнилось сто років, і музей буде проводити захід, присвячений цій видатній людині. І хочу звернути увагу на роботу, яку ми сьогодні хочемо показати. Це водонапірна вежа інженера Володимира Григоровича Шухова. Один із живописних куточків Миколаєва. Але давайте подивимося на саму роботу. Ми бачимо не сучасну вулицю Кур'єрську, ще немає асфальту, візок із, на коні їде у правому нижньому куті, немає парканів. Сама вежа, хочу декілька слів сказати, вона була побудована у тисяча дев'ятсот сьомому році. І е, Володимир Григорович Шухов, який є проєкт, автором проєкту цієї вежі, він е, не відразу добився того, щоб це, цю вежу будували. Е, був перший проєкт водогону Віктора Вебера, але за низки обставин сталося так, що все ж таки звернули увагу, влада звернула миколаївську увагу на проєкт Володимира Шухова. Він, по-перше, заснований на гіпер-, гіперболоїді, і, ну, він складається із тонких металевих гіперболоїдних таких прутів, що дуже характерна і дуже зручна для від-, вітрів степового півдня України. Вона дуже зручна, вона легка. Тобто ця конструкція, вона не руйнується в степу. І вежа, на жаль, під час Другої світової війни вона була зруйнована, але її відновили.
Використовували її так, наповняли бак водою, потім по спеціальних трубах вона розходилася по місту. І, до речі, в, на Херсонщині є Станіслава Джигольські маяки, які побудовані по цьому ж параболоїдному принципу. Вони побудовані були в тисяча дев'ятсот одинадцятому році, ну, до повномасштабного вторгнення їх було вісім налічувалось маяків. Якщо ми подивимося на задній план картини, то ми побачимо садибу. Вона належала Абраму Уманському, це був підприємець. Він на вулиці Кур'євській в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році викупає декілька ділянок і створює садибу. Вона, до речі, побудована у стилі французького сільського модерну. І також поряд з ним знаходився механічний сталеварний завод та арматурна фабрика Уманського, але на початку ХХ століття він збанкрутів і з торгів було продано садибу, і в ній жили директори заводу Марті. Це, ну, більш відомий як Чорноморський суднобудівний завод. Такий чудовий куточок Миколаєва ми бачимо на картині, яку створив Олександр Данилович Покосенко. Ми бачимо, з якою любов'ю створена ця робота. Характерне для Миколаєва таке неоднорідне небо і сонячне, сонячне сяйво на цій роботі. Ну, взагалі вона світиться таким позитивом і любов'ю до рідного міста.
І, друзі, якщо ви теж забажаєте засвітитися позитивом, ви можете прийти до Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Васильовича Верещагіна, придивитися на цей шедевр, цей мальовничий куточок міста Миколаєва і відпочити душею і серцем.